Подарунків від долі, скільки було за той рік, який минув, ну, не може порівнятися жоден період життя. І одним з подарунків є це нові люди, нові друзі. От з Матвієм ми познайомились спочатку в інтернеті, потім наживо цієї зими. І коли я побачила цю серію робіт теж спочатку в інтернеті, потім наживо, ну, це одне з найбільших мистецьких вражень, мабуть, можна сказати, в житті моєму. І сам Матвій, і його роботи, і його майстерня. Я мала честь побувати в майстерні в нього. І я дуже хотіла поділитися радістю цієї дружби і радістю бачити ці роботи з вами. І чесно сказати, що я не знаю, коли б ми побачили цю серію робіт, тому що там дуже щільний графік, вона їздить по всім країнам світу, була вже в Америці, була в Німеччині. І я, наскільки розумію, Черкаси – це перше українське місто після Києва, в якому демонструються ці роботи. І моїми молитвами, я кажу, тому моїми молитвами в них перенеслася виставка в Польщі на пізніше, і саме в ці дні річниці Майдану ця виставка змогла приїхати в Черкаси і зміг приїхати до нас Матвій. Я думаю, що всі зараз ви зможете з ним поспілкуватися і відчути, яка він є прекрасна людина. Я дуже рада, я дуже дякую вам, Матвій, що ви з'явилися в моєму житті. Дуже дякую вам за те, що ви були разом з нами на Майдані. А все решта, я думаю, що ви побачите самі, або, може, хтось ще з учасників тих подій захоче висловити, схоже воно на ті палаючі моменти чи ні.